В українського народу є дуже багато неймовірних традицій і обрядів. І ми сьогодні намагались відтворити один з найцікавіших – це магію Андріївської ночі, коли дівчата ворожили на щастя, на долю, і кожна намагалася наворожити собі щасливе майбутнє.
Насправді для мене це дійство було дуже хвилюючим. Я думала, що я не впораюсь з цим. Насправді було дуже страшно, але водночас і весело. Перший крок.
Хороші гості ми.
Це такий спочатку було дуже страшно. Але в кінці, вже коли ти розслабився, коли тобі реально весело, коли ти бачиш усмішки людей, ну це просто не передати словами. І я думаю, що такі дійства і такі вистави треба робити, ну, частіше. Ну, по-перше, це весело, по-друге, це приносить дуже багато емоцій, не то що в самих тих, хто виступає, а й в інших людей.
Взагалі, було все бомбезно. Сподобалось все. Було страшно, але потім просто ідеально все. Мені дуже сподобалось. І я би брала в такому участь іще, іще, іще.
Я хочу сказати за нашу прекрасну молодь, наше юне покоління і наших дітей, наших прекрасних учнів, які готові завжди показати, хто ми є насправді. Наш патріотизм, наші традиції, нашу віру в перемогу. Тому я щиро вдячна всім, хто це організував.
Ну, на тих вечорницях було смішно, класно, ну і весело. Напевне, ще ніхто ніколи так до мене, напевне, не говорив, як я. З таким писклявим, високим голосом ще, напевне, нікого не було. <laughs> То таке, то було смішно, було весело. Мені це дуже сильно сподобало. Надіюсь, премія буде хороша, мене вознаградять за мої старання і мучення. <laughs> Ну і та й таке то. Ну що можу ще сказати? Та все, що можна ще сказати. Так.